Всім привіт! Ви зараз побачите одне відео, ви просто офігієте. Я сам просто в шоці. Я от побачив, я просто не міг повірити, що це дійсно, це, я думав, якийсь монтаж. Я ніколи не міг подумати, що ця людина може говорити такі речі. Це говорить Буданов. Буданов, він, як хто не знає, хто такий Буданов, то він очолює розвідку України. Це розвідник. І ось стоїть на головній сцені там десь і прославляє ось ці вила із свічками. Коли живу в Україні, я взагалі не знав, що це такий символ, і що він означає, і що де. От я це взнав от буквально за останні роки. Оце коли був Порошенко, зараз оце Зеленський, оце при Зеленському то взагалі це все. Встановили на Хрещатику. Питається, як, що воно має до України? В Одесі встановили. Навіщо це, питається? Навіщо воно там? Зараз ось читаю буквально днями в Дніпрі. І все на Новий рік. Ялинки вже не показують, як то ялинки, гарно. Санта-Клаус, Дід Мороз там їде, все. Що показують нашим дітям? Показують оці вила із цими свічками, і це все крутять по, по телемарафоні, показують, як то. Питається, навіщо воно нам, українцям? Якщо взяти навіть статистику, то населення отих, хто прославляє оце все, хто вірує в це все, там два-три відсотки на всю Україну. І навіщо воно нам? Чому не ставлять там якісь мусульманські там зорі, да, чи що там в них місяці, якісь символи? Чого іменно це? Питання. Чому саме зараз? Питання. Чому саме наші політики високого рівня, в тому числі президент і вся його та свита, рекламує це на всю Україну? Чому саме зараз? Під час війни? Чому не розказувати нашим дітям про козаччину, прославляти нашу українську якусь релігію? Ви думаєте, це так случайно там починають в школах дітям розказувати, що там є він, вона, воно, там різні якісь зараз оці, що чувствують себе як котами, бігають там із хвостами. Це все робиться для того, щоб знецінити культуру, якусь нашу українську релігію, традиції. Все робиться для цього, щоб знецінити під ноль. І потім вилізуть оці із свічками, із вилами. Трамп молодець. Він чітко і ясно прийшов до влади, і перше, що він прийме, це він указ видав, що є чоловіки, жінки і все. А ці не знати, що ведуть, до чого ведуть Україну і що буде з українським населенням. А це реально в школах оце вже. Я як подивився колись книжку, то там взагалі такі теми, що там ні хлопчик, ні дівчинка, воно. Це люди всі ці процеси пов'язані, і вони керуються звідти. Дивимося відео Буданова.
Зараз ми запалимо другу ханукальну свічку. Я сподіваюся, що вогонь цієї свічі осяє нашу майбутню перемогу. І нашу, і держави Ізраїль. Нам усім вона потрібна. Тож, ханука самех.
От скільки проживаючи в Європі, десять років в Англії, зараз вже в Німеччині, в Австрії жив я довгий час. Я, ну ніде я не бачив цього символа. По правді кажу, перший раз я побачив цей символ в Україні. За правління от Порошенка Зеленського, це після дві тисячі чотирнадцятого року, після Майдану. Що роблять з України? Що буде з Україною через десять-двадцять років? Пишіть в коментарях. Цікаво мені почитати.